Ви можете допомогти визначити переможця цьогорічного дитячого Євробачення, голосуючи безкоштовно онлайн, де б ви не були. Ви можете проголосувати, починаючи з п'ятниці, 12 грудня, на сайті jesc.tv, де можна буде переглянути відео усіх виступів. Подивившись відео, ви можете віддати голос за трьох своїх фаворитів. Проголосувати можна навіть за свою країну, якщо вона бере участь у конкурсі. Перед початком прямого ефіру в суботу, 13 грудня, голосування тимчасово закривається. Згодом під час шоу воно відкриється ще раз, приблизно на 15 хвилин після завершення усіх виступів. Ваші голоси надійдуть команді з голосування, яка переведе їх у бали. Ваші голоси визначають половину загального результату конкурсу. Іншу половину визначить професійне журі. Як завжди, пісня, яка набере найбільшу кількість балів, переможе. Тож підтримайте своїх фаворитів та голосуйте безкоштовно на jesc.tv.